Найвища гора в світі. Джомолунгма або Еверест – це найвища вершина земної кулі, розташована в Гімалаях на кордоні Китаю і Непалу. Її висота становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім і вісімдесят шість метра над рівнем моря.
There comes a time when we heed a certain when the world must come together as one.
Яка найвища гора в світі?
There are people dying.
Джомолунгма або Еверест – найвища вершина земної кулі.
The greatest gift of all.
Де знаходиться найвища гора в світі?
Pretending day by day
Найвища гора в світі розташована в Гімалаях на кордоні Китаю і Непалу.
somewhere will soon make a change. We all a part of God's great big family.
Яка висота найвищої вершини земної кулі?
And the truth, you know, love is all we need.
Висота найвищої вершини земної кулі становить вісім тисяч вісімсот сорок вісім і вісімдесят шість метра над рівнем моря.
There's a choice we're making. We're saving our own lives. It's true, we make a better day, just you and me.